Треба сказати, що три організації, регіональний центр, МІПЛ і УСПЛ, звернулися до Незалежної міжнародної комісії з розслідування порушень в Україні. Це було наприкінці жовтня. Безпосередньо це було звернення здійснене в координаційному штабі. Безпосередньо я його вручав голові цієї комісії. Вони заслухали нашу презентацію, ну і мають проводити розслідування. Щоправда, поки що ніяких відомостей нема зворотнього, і ми не знаємо, як воно проводиться. Я би тут би сказав би такий, ну, скажімо так, розповів би про такий момент. Коли ми говоримо про міжнародну допомогу, національну допомогу, ну, національну допомогу, очевидно, що це наші органи розслідування, і це зобов'язання за Женевськими конвенціями у держави є провести розслідування. Однак це національне розслідування, воно дещо обмежено, тому що ми не можемо безпосередньо оглянути місце події. І друге обмеження – це імунітети певних осіб, ну, посадових осіб ворога. І коли ми звертаємося для міжнародної спільноти, то, напевно, вони думають, що ну що можна, як можна провести розслідування, оскільки безпосередньо місію розформували, Росія не допускає, можна отримати з публічного доступу інформацію, що Росія приховувала сліди злочини, а опитування, які були проведені в тому рахунку і МІПЛ, говорить про те, що полонених примушували збирати всі залишки, всі події і, відповідно, прибирати, підчищувати. Потім, напевно, робили фотографування. Тобто, коли таким чином оглядаєш цю ситуацію, то складається враження, що нічого не можна зробити. Але це не так. Насправді, треба розділити безпосередньо події на 3 частини. Перше, це напад або вбивство, акт вбивства. І тут дійсно важко сказати, ну, у нас є свої аргументи, ми говоримо про винність Російської Федерації, але незалежний спостерігач може сказати, ну, хай розслідування це доведе. І тут дійсно складно, тому що багато фактів потрібно врахувати. Однак це не значить, що не можна довести, можемо про це окремо поговорити. Друга частина – це те, що сталося після нападу. А після нападу була велика кількість поранених, яким несвоєчасно не була надана допомога. І тут чітка зона відповідальності Російської Федерації, оскільки це було на контрольованій нею території, під її контролем, і ми знаємо інформацію з опитувань про те, що перша допомога почала надаватися українськими військовополоненими, яких допустили значним запізненням, деяких там після 2-3 годин. І транспортування відбулось лише після 5 годин після нападу.
Транспортування відбулося в лікарні Донецька, так наче там не було швидких, а використовувались КАМАЗи, тобто наймаксимально жорстоким способом. І ми знаємо точне свідчення, ну, у родині Оленівки є розповіді про це, вони в публічному доступі, про те, що через несвоєчасне доставлення в лікарні загинули люди певні. І відповідно ми можемо говорити, що тут так само відбувся акт вбивства, було посягання на життя, і через ненадання допомоги сталося ще більше трагедій. Ну і третя частина – це те, що відбулося вже постфактум пізніше. А тут загальна проблема всіх військовополонених, оскільки всі військовополонені позбавлені зв'язком зовнішнього світу, це не дозволяє не тільки їм спілкуватися з родиною, а й ще й контролювати стан їхнього здоров'я, ну і, власне, живі вони чи не живі. Далі є катування. Навіть ООН визнала, що є катування і вони мають місце, місія ООН в Україні. Неналежне харчування, бо ми бачимо, навіть по останньому обміну видно, що люди, які повертаються з втратою вагою, а міжнародні зобов'язання Женевським конвенцією передбачають, що харчування має бути таким, щоб не допускати втрати ваги. Ну і тут багато порушень. Тому безпосередньо розслідування, принаймні другої частини, воно, очевидно, нас виводить на відповідальність Російської Федерації. Тут не можна сказати, що можна під час розслідування вийти на різні версії. А в даному випадку ми чітко бачимо відповідальність Російської Федерації. Тепер, як же ж нам можна провести розслідування? Незважаючи на те, що, як вже багато хто говорив, національні органи обмежені доступом, тим не менше, ми бачимо про те, що є багато різних факторів, які дозволяють нам або дозволять нам сказати про те, що все ж таки певна частина розслідування, вона може бути проведена. Ну, от, припустимо, напевно, всі знають, що йдеться про те, що біля так званого бараку 200 було викопано окоп. Очевидно, що цей окоп можна довести його існування через спутникові знімки. Він був виритий тільки під барака 200 або разом біля інших бараків. Коли було його вирито. І, відповідно, можна провести розслідування, взявши інформацію з спутників, що місце потрапляння, ну, скажімо так, місце атаки.
І з цієї місця атаки, і там, де ми бачимо епіцентр, можна зробити певний висновок про напрямок удару. Ми знаємо, що з останньої доповіді ООН вони сказали, що очевидно було потрапляння з напрямку сходу на захід. Ну, тобто з контрольованої російської території було якесь потрапляння. Так чи не так, це ще розслідування встановить. Проте ці обставини можна встановлювати за допомогою безпосередньо там супутників або інших джерел. Тепер, коли ми говоримо про розслідування міжнародних органів, ми маємо взяти до уваги, що МКС, єдиний фактично суд, який може розглядати в даному випадку воєнні злочини або злочини проти людяності, він може тільки тоді взятися за справу, коли ми доведемо, що це не просто воєнний злочин, а це злочин там, де ми не можемо розслідувати фізично або через наявність імунітетів. Ну, тобто ми маємо довести причетність керівництва Російської Федерації до цієї події для того, щоб справа стала підсудна МКС, і він взявся за цю справу, і він би проводив розслідування. І безпосередньо зараз всі цим займаються для того, щоб встановити всі події, вийти на вище керівництво Російської Федерації, щоб уможливити або прискорити звернення до МКС. Дякую. Можна я додам? Коли ми говоримо про Оленівку, це міжнародний злочин. Міжнародний злочин – це злочин проти світового правопорядку. Не тільки проти безпосередніх жертв цього злочину, це злочин проти світового правопорядку. І якщо розслідування таких злочинів не проводиться, то це шкодить світовому правопорядку. Це говорить про те, що може бути повторення. І відповідно тут не тільки треба захищати родини потерпілих і всіх жертв цієї трагедії, а й світовий правопорядок. Як його можна захистити? Проведенням розслідування. Це перший момент. Другий, як можна все ж таки допомогти, це в зборі доказів і відновлення міжнародної місії або місій, які би могли би все ж таки шляхом звернення до Російської Федерації оглянути місце події. Бо ми бачимо, що місія була розформована, Росія не дає доступ, ну і всі склали руки, так наче нічого не можна зробити. Але насправді будь-яка справа, вона починається з завдання, і його потрібно методично виконувати. Коли ти вже говориш, що це неможливо зробити, ти все вже зупинився. Ну і відповідно міжнародна спільнота може вплинути на те, для того, щоб була все ж таки уможливлена міжнародна місія, яка би проводила розслідування. Ну і третє – це увага. Бо ми бачимо, що увага, вона серйозно впливає на Всіх сторон конфлікту. Навіть можна продемонструвати це тим, що, пам'ятаєте, раніше говорили про показовий суд над азовцями в клітках в Маріуполі. Але увага, в тому числі міжнародної спільноти, унеможливила цей процес. Все ж таки, комунікація якась можлива і, відповідно, потрібно робити кроки для того, щоб провести розслідування, в тому числі міжнародне. Дякую.